В Україні вдвічі менше донорської крові від мінімуму, який має бути. Однією з причин цього є звичайні людські страхи. Одні бояться пошкодити біополе. Повірте, фахівці на станції переливання крові проходять спеціальні курси, як не пошкодити біополе. Інші бояться погладшати від донорства. Дівчата, приходьте на станцію переливання до 6 години вечора, і все буде гаразд. І, звичайно, найпоширеніший міф – це те, що під час донорства можна інфікуватися. Повірте, швидше можна порушити ауру, можна погладшати, адже інфікуватися під час здачі крові є практично неможливим. Усі інструменти, якими відбувається забір крові, є стерильними і одноразовими. Процедура переливання крові триває всього-навсього 1,5 години, і вас візьмуть максимум 450 мл. До речі, інформація для студентів, які здають іспити. Донору надається 2 дні законних вихідних, адже одна кроводача може врятувати 2 життя. А Джеймс Харрісон, донор з Австралії, врятував 2 мільйона людських життів. І хто тут супергерой? Якщо ти громадянин України, тобі виповнилось 18 років і ти хочеш стати героєм, тобі не обов'язково мати суперсилу. Просто не будь байдужим, врятуй життя.